Ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і продовжуємо спілкуватися із гостями нашої студії. Зараз з нами на зв'язку експерт Асоціації реінтеграції Криму Борис Бабін. Вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Борисе.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отож, пане Борисе, з вами хочемо поговорити про вчорашнє рішення Міжнародного суду ООН в Гаазі, який, в якій, нагадаємо, Україна позивалася проти Росії щодо порушення двох міжнародних конвенцій, зокрема йдеться про боротьбу з фінансуванням тероризму та про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Ну і бачимо повідомлення у ЗМІ, що більшість ЗМІ вважають, що Україна програла цей суд. Чи можете ви погодитися з такими твердженнями, чи все-таки Україні щось вдалося відстояти в цьому плані?
Ну, по-перше, слід сказати, що ця справа розглядалася з сімнадцятого року. Багато було очікувань, багато було заяв щодо неї. Юристи-міжнародники з самого початку констатували, ну, певну, як то кажуть, застереження про те, що ем зе ес, який відповідав за цю справу і закуповував відповідні юридичні послуги у фірми Covington та Burling всі ці роки, і це мільйони і мільйони доларів. Тобто завжди було таке, знаєте, обережний, обережні зауваження, що це все дуже кулуарно, що ані позиція у справі, ані розвиток у справі не отримали якогось, знаєте, широкого ані обговорення в експертному середовищі, ані відповідної оцінки. Ну, загалом були такі на першому етапі зауваження, що, ну, по-перше, так ми кажемо про расову дискримінацію кримських татар і українців в Криму на той момент, це до двадцять другого року. А що, українців не дискримінують на сході України, так? Що нема такої політики у терористичних так званих республіках? Це у мене викликало питання. Ну, суто юридично, суто юридично були завжди ще побоювання щодо того, як суд витлумачить конвенцію про фінансування тероризму в вузькому чи широкому сенсі. Це було загалом з самого початку болісним питанням. В принципі, так воно і відбулося. Там е, суд е, вийшов з позиції, що е, виключно фінансування, так, а не надання зброї, не підготовка є в його розумінні фінансуванням тероризму, і визнав, все ж таки визнав, і це добре, те, що Росія порушила свої зобов'язання щодо розслідувань фактів можливого фінансування тероризму. Це стане до нагоди, звісно, у питаннях санкційної політики, у питаннях блокування російських активів, але і в цьому вимірі чекали ми трохи більше. Щодо окупованого Криму, усі чекали більшого, можна прямо сказати. Чому? Тому що суд у своєму проміжному наказі він визнав ці вимоги прийнятними для розгляду щодо расової дискримінації і визнав потребу скасувати заборону Меджлісу кримсько-татарського народу і окремо навіть видав наказ саме з приписом агресору припинити заборону Меджлісу. Цей наказ в свій час громадські діячі спробували привести до виконання. Вже на тому етапі було помітно, що ем зе ес цим, ну, прямо скажемо, не дуже сильно переймався вже реалізацією наказу. Але попри це все, попри це все, я особисто до оголошення рішення в цій частині чекав більшого. І коли я ознайомився з повним текстом, а нагадаю, що е, Міжнародний суд ООН визнав е, те, що Росія порушила конвенцію про расову дискримінацію, тобто він визнав расистську політику Росії в Криму. І, до речі, наразі вони там намагаються казати, що цього не було, а ні, але ні, визнав, але суто щодо навчання українською мовою та українській мові в кримських школах. Це якраз було констатовано на найвищому рівні в світі як прояв расизму, так, щодо етнічних українців. Це досягнення, безперечно. І тут загалом суду було, ну, дуже важко щось інше зробити, бо в Криму дійсно окупанти з самого початку знищили повністю будь-яку освіту не лише українською, не українською мовою, але й освіту навіть українській мові як дисципліні. І це, ну, була така ситуація, яка була, ну, неможливо суду оминути. <clears throat> Але, попри цим, суд не констатував порушення конвенції щодо кримських татар. Чому так сталося? Є декілька причин. І окремі з них випливають з самого рішення суду, якщо його уважно почитати. Суд багато разів каже, що недостатньо доказів, не додано доказів. Тобто хтось, на превеликий жаль, освоюючи мільйони бюджетних коштів, вирішив, що міжнародна інстанція е, повірить українській стороні на слово, а посіпаки агресора будуть настільки тупими, так, що не будуть вживати там ніяких дій. Чомусь виявилося, що ні, що ворог підступний, що ворог має юристів, вони працюють, а покладатися просто на те, що ми праві і на чесному слові висувати позицію міжнародній інституції, це, можливо, не дуже вірний шлях. Тобто перше, основне, як я вважаю, це недостатньо доказів, які, які можна було зібрати. Тобто я не кажу про речі, які не можна було довести. Я кажу суто про ті речі, які дійсно є расовою дискримінацією. Ну, прикладом, тортури саме кримських татар або обшуки в кримських татарських родинах, це очевидно. Було достатньо просто більш ретельно підготовити матеріал. Друге, ну і прикладом там щодо тої самої, тої самої пропаганди російської. Як пише суд, українська сторона надала один підручник, ну так званий підручник, де там є татарофобське висловлювання. А у мене питання, а що, за десять років окупації в Криму був лише один такий підручник? І те, який знайшли громадські діячі, а інших, ну, просто зібрати цю макулатуру було за вісім років розгляду справи неможливо. Знайти свідчення, так, учні, викладачі. Тобто це питання, вибачте, риторичне. Крім того, в одному місці там навіть суд пише, що Україна не надала статистики.
Тобто у ем зе ес, який витрачав мільйони доларів, вибачте, не знайшлося калькулятора. Ну це, вибачте, дуже сумна ситуація, про неї не можна мовчати. І коли надалі ми будемо чути від тих самих посадовців, що вони виграли величезну справу і хочуть чергову медаль, чи премію, чи поїздку в Гаагу під час глобальної війни, ну знаєте, суспільство має ставитись до такого критично. Упевнений, що і вища влада України також надасть цьому цьому належну оцінку. Крім того, крім цього питання доказів, я особисто вважаю, що є виклик самою фабулою справи. Окремі речі, які ми поставили як порушення расової дискримінації, не варто було ставити в цю саме в цей позов. Ну, прикладом, освіта кримськотатарській мові в Криму. Так, агресор зробив в Криму абсолютно деструктивну, мілітаристську систему навчання в ідеалах руського світу. Але в цій системі, попри тиски, репресії, залякування, існують школи, де викладають кримськотатарську мову як дисципліну. Це об'єктивний факт. Агресор, звісно, надав величезні стоси впевнених доказів, що ну, якесь там навчання цій мові відбувається. На етапі подання позову це було очевидно. Навіщо це було писати в позові і наражати цю частину на відмову? Щоб потім росіяни бігали і кричали, що у них все в Криму добре з шкільною освітою кримсько-татарською, що це Міжнародний суд так визнав. Навіщо ми поставили це питання перед Гаагою? Хто буде відповідати за це питання, поставлене перед Гаагою? Це в мене вже питання. Третє, вже стосується ширшого виміру трохи. Це вже не стосується осіб, які готували, супроводжували позов. У нас є проблема, про це також не, слід, не можна мовчати, з Меджлісом. Яка проблема? Це не завершення процедури легалізації. Бо в, сами, в самому цьому рішенні Міжнародний суд неодноразово підкреслив, що Росія, забороняючи Меджліс, не давала якісь свої міркування щодо цього. Але при цьому Міжнародний суд не встановив того, що Меджліс є представницьким органом кримських татар саме як етнічної групи. Він про це пише. Якщо б Україна надала відповідні документи про легалізацію Меджлісу, ситуація могла б бути іншою. Більш того, це не провина Меджлісу, бо Меджліс на виконання чинного законодавства більш ніж півроку тому, це було в червні двадцять третього року, всі необхідні документи до Кабміну подав. Ми вже вісім місяців чекаємо на це рішення абсолютно на, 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 знаєте, на аркуші А чотири розпорядження уряду про завершення легалізації Меджлісу. І саме як представницького органу корінного народу. І саме цього папірця чомусь не вистачило в Гаазі, в Гаазі, розумієте? І тут питання, хто затягував легалізацію Меджлісу? Хто просив цих осіб в Кабміні затягувати таку легалізацію?
саме перед схваленням рішення Міжнародного суду? На це питання у мене також відповіді немає. Також четвертий вимір – це певна не дуже добра ситуація з кримсько-татарськими колаборантами та тими особами, які їздять та повертаються до Криму. Тут, я думаю, що правоохоронцям є над чим працювати. Я не хочу це детально коментувати, бо знов-таки, коли це відбувається, ми не маємо проваджень щодо цих осіб, так? А маємо провадження щодо інших осіб. А потім агресор в Гаазі спекулює і каже, що кримсько-татарське питання не є етнічним, а начебто є політичним. Ну, тут нам не було щось слід цим всім робити. Ну і ще один вимір, п'ятий вже, це питання справи депортації кримських. На превеликий жаль, ця справа, яка була почата в п'ятнадцятому році, далі використовувалася тодішніми керівниками Генпрокуратури, прокуратури А Р К для абсолютно, вибачте, цинічного, і це моя суб'єктивна думка, самопіару. Ну, інакше, інакше е, описати в прямому ефірі оголошення підозри завідомо мертвому Йосипу Сталіну у дві тисячі, наскільки я помиляюсь, вісімнадцятому році, ну, це просто, вибачте, шоу, а не кримінальне провадження. І після цих всіх шоу у цьому кримінальному провадженні, яке гучно оголошувалося, нема жодного судового рішення, навіть якогось процесуального, проміжного. А тепер, а тепер Міжнародний суд пише про сорок четвертий рік і наступні події, що, ну, Росія каже, не все так однозначно, так? А що каже Україна? А де судове рішення, яке встановило геноцид? Де фінал цієї справи, на якій, ну, знов-таки, у нас скільки, дев'ять років заробляють прокурори, слідчі, отримують зарплатню, томи до томів складали свій час, розповідали про, ну, такі фантастичні експертизи, кавабрейки, гранти шукали. Результат який? А результат ми маємо, і він не дуже добрий. Тобто я назвав ті причини, які, на мою думку, потребують на оцінку самооцінку, бо самозаспокоєння – це дуже погано. Те, що нам розповідають хтось, і, до речі, це не вищі особи державної влади, зверніть увагу, офіційних коментарів від керівництва країни не було, я думаю, що це в цій ситуації правильно. А ті, хто їздив в Гаагу ці роки за бюджетні кошти, нам розповідають про велику перемогу, я думаю, що слід і відповідних ревізійним органам тут попрацювати, і контррозвідці, можливо, попрацювати. Чому так сталося? І потім, щоб суспільство отримало відповіді на це питання.
Пане Борисе, то наразі яких наслідків може е, завдати ось це рішення суду в Гаазі для Росії? Чи загалом ми можемо розраховувати на те, що Росія, можливо, буде пожинати щось непоправне з огляду на цей документ, який видав суд у Гаазі?
Я не думаю, що буде щось непоправне, тому що у частині фінансування тероризму суд не спростував жодних фактів. Так? Там він просто, ну, абстрагувався, він казав, що це саме не фінансування тероризму в рамках конвенції. Тобто в цій частині Росії мало що може вивісити, як то кажуть, на прапор. Але якраз у питанні Криму вони будуть розповідати, що начебто немає расової дискримінації кримських татар. Вони це вже роблять. Єдине, що їх зупиняє і зупинятиме, це все ж таки, що суд встановив расову дискримінацію етнічних українців. Тобто рішення для них, як то кажуть, неповне. Втім, втім, я думаю, що єдиний шлях тут виправлення ситуації, можливо, я сподіваюся, це наступне рішення Європейського суду проти держави-агресора щодо Криму. Там просто їх готували інші люди з п'ятнадцятого-чотирнадцятого року. Окрема частина людей, які готували ці рішення, потім зазнали за це, прямо скажемо, певних негативних впливів з боку української влади, певної української влади на певному етапі, так, це не зараз. Але головне, що ці справи в якісно іншому вимірі. Там є й докази, є обґрунтовані позиції, є ще індивідуальні заяви, сотні індивідуальних заяв тих самих кримських татар в Страсбурзі і в Женеві. Тобто все одно будуть рішення щодо того, що їх права порушені. Але і в тих справах, що будуть, і в Страсбурзі, і в Женеві, оце рішення з Гааги, воно, прямо скажемо так, не, не матиме позитивного впливу. То краще б його такого не було, ніж таке, що воно є в цій частині, так я скажу.
Е, Пане Борисе, але чи під час цього розгляду з якимось чином згадувалося збиття е, авіарейсу ем ейч сімнадцять над Донбасом, зокрема щодо фінансування тероризму, то чи теж суд відкинув ці звинувачення?
Саме для цих подальших проваджень. Знов таки, повторюся, в цій частині суд не відкинув самі факти, і це добре. Суд відкинув те, що це є фінансуванням тероризму, він це відмовився досліджувати.
Угу.
Він сказав приблизно таке, що оскільки Україна стверджує, що Росія передала на Донбас зброю, а не гроші, так, то це не предмет дослідження, бо це зброя, а не гроші. Дуже приблизно це так. Тому у цьому вимірі для нас це рішення юридично не матиме негативних проблем. Воно матиме, матиме на зараз лише на певний період пропагандистський вимір для агресора. Для нас юридична основна проблема – це кримсько-татарське питання в цьому рішенні.
Угу. Пане Борисе, то підсумовуючи нашу розмову, які висновки має зробити держава Україна? Зокрема, знаємо, що є ж інші позови, зокрема і щодо злочину геноциду, і щодо порушення конвенцій, зокрема і щодо використання хімічної зброї рашистами. Яким чином е, слід підготуватися нашому Міністерству закордонних справ, нашим урядовцям для того, щоб схожих е, рішень, вироків в Гаазі не було?
Ну, знаєте, основні висновки тут має вже зробити навіть не Ем Зе Ес, а можливо хтось інший. Ці висновки мають бути кадровими та кримінально-процесуальними. Це моя особиста думка. А щодо інших справ, я не знаю про існування якоїсь справи щодо хімічної зброї, я не бачу такого міжнародного механізму. А щодо справи про геноцид, буде завтра наказ в тій самій Гаазі щодо прийнятності. Тобто там буде проміжне рішення щодо прийнятності цієї справи подальшого розгляду. Я не буду давати наразі, особливо після вчорашнього рішення, якогось прогнозу. Сподіваюся, що справу буде продовжено. Це надважливо. Тут це важливо, тому що в цій справі був наказ про припинення російської агресії, яка ще не відбулося. І в цю справу війшли десятки інших країн, там двадцять сім держав-учасниць проти Росії. Можливо, в цій ситуації ми побачимо інший розвиток подій, ніж у ситуації з справом, справою про расову дискримінацію. Дочекаємося вже тут до завтра, я думаю.
Будемо стежити за цією ситуацією. Дякуємо, пане Борисе, за коментування цієї інформації, за ці роз'яснення. Тож Борис Бабін, експерт Асоціації реінтеграції Криму, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. І, зокрема, пан Борис нам розповів про рішення суду в Гаазі, власне, де судді не побачили расової дискримінації кримських татар та фінансування тероризму з боку Російської Федерації. На все добре.